Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. чотирнадцяте грудня. Зима у нас. Субота сьогодні. Нарешті субота з сонцем, а не з дощем. То біжу на Почайну, на барахолку. Але на додачу до сонця мороз мінус дев'ять, а пишуть, що відчувається як мінус дванадцять зараз у Києві. Тож біжу, сподіваюсь, що продавці там є, що не злякались морозу, що щось цікаве знайду. І вас запрошую, ходімте подивимося. Ой, який цікавий набір. Каравка і рюмочки. Таке жовте карамельне скло і пробочка ціла. А скільки, а скільки коштує цей набір, оцей скляний?
Скляные прошу сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. Цікаво. Старий він, да? Це радянський?
А, надо посмотреть.
Хм.
Думаю, что да.
Ой, не буду чіпати, але гарний. Сьогодні сонечко, гарно. Сьогодні більше продавців і все блищить гарно на сонці. Все гарно блищить. Ой, який глек великий. Косівський.
Там вообще ну, что, а у нашей Анатольевны вот это типа было что это четыре, ну, этот один с другой, с одной школы, другой с другой, и два наших. Типа с Олегом это
В смысле,
А це що таке?
Два, два, два представляло что, представителя?
Ну два, желтый и оранжевый пояс ёбнул, короче, типа.
О, оце якби не ця емблема.
И вот это с Мишей, и они же Олегом, я Олега
Виріб гарний, але навіть не хочу питати, скільки коштує. Не люблю я це.
Да, да, ну,
З деяких пір у мене алергія на червоне.
Типа, ну, чтобы победить, нет, типа, боя. Они посовещались, типа, будем биться. И, короче, да, и они, типа, блядь, ну, это все было ничья, короче,
Яке старе скло.
Олега Короче,
Приятно, капец. А где?
Там один рог реставрирован. А вот коник стоит целенький рядышком с ним.
Маленький оцей, да?
Да, тысяча триста гривен.
Угу.
Это тоже проторьевский.
Тисячу три. Угу. Ні, мені, мене просили великого, а оці, оці гарні васильківські по триста.
Великого коника. Великий коник это рассчитывайте от трёх с половиной тысяч и выше.
Ага, ясно. Так, по триста гривень оці кухлі такі гарні, гарні. Два зелених. Дивіться, які крас... красені васильківські. Дуже красиві. Птахи такі.
А если он будет еще великий и черный, то это может и все тысячи пять.
Да. Гарні такі. Ці звірі.
Дуже гарно.
Красиві, да.
Я також збираю.
сто п'ятдесят гривень оцей зайчик. Полонне. Такий красивий. А ця малюточка вісімсот гривень. Боже, там ще й жук намальований.
Ну, с чего взял, что машинка?
Ну, у меня их просто не, он не один был.
И все the same, идентичные, да?
Огромное количество золота всего.
Оця одарка не розмальована.
Ну, так я же тоже думал, что типа ручной росписи. Просто клей.
Нема золота. шістсот п'ятдесят гривень вона
Ну, это еще и стоит, значит.
Ну, смотря что.
коштує.
Там такие вещи есть, блин.
Вот, смотри, вот ручная роспись, которая стоит двести гривен.
А оцей розмальований вісімсот гривень.
Я тебе скажу, что у меня есть олимпийский Миша, привезенный из этого, с Олимпиады.
Там щось вони ще залишки ціни.
Они сейчас,
один рубль сорок чотири копійки коштував.
Да, потому что было в Москве.
Трошки втрата позолоти.
они сейчас, к сожалению,
То мене пані питала про таку парочку.
Я прикольно клей.
Скільки коштує. Ось які
За пятнадцать за Сразу казать надо, что вы думаете. Я ж понимаю, что оно это на реставрацию надо давать, а отреставрировать оно будет стоить хер знает сколько реставрация.
полонне, дивіться, <laughs> який смішненький. сто п'ятдесят гривень такий баранчик.
Не, ну поставите себе чисто для этого самого, оно и неплохо.
Ваза яка гарна, і ляльки здоровезні, і гітара, Дід Мороз, і все, все. Оце синє скло, такий кришталь синій. З Богданом Хмельницьким.
Ціленька. <laughs> Які лялечки гарні. Яке чудернацьке, аналог наших рибок. Щось сучасне, мабуть. Не знаю. Кришечки. Що воно таке? Для чого воно? Це як чайник.
Двадцатка, что ж. Олигарх, ну на, забирай лимончик, на.
Нема десь продавця.
Давай, давай.
Книжечку собі надивилась, не можу купити, нема продавця. Ще тут
На.
лучший юрист-консульт. Що хочеш, продається.
Сколько денег?
Не можу пройти мимо книжок, уже собі одну взяла.
А давайте відкриємо і странички. Сейчас, сейчас я відкрию, а ви.
Тут по десять гривень. Казки Верховини.
О!
Оце в мене така була.
Отак от.
Боже, які гарні малюнки.
Так.
Музыка колыбельная Спендиарова звучит спокойно, неторопливо. Полька. Це таке видання, а ну цікаво, якого воно року. п'ятдесят, подписано к печати пятьдесят девятый год. Музыкальная грамота. Москва, пятьдесят девятый год. Государственное музыкальное издательство. Движение в музыке, высока, высота звука в регистры, созвучие аккорды. Ну, таке я в цьому не розуміюсь. А одну книжку, навіть дві вже я придбала. Ну, тут по десять гривень. Вони тільки оце горе, де зберігати їх. Але я не втрималася і вже придбала, вам вдома покажу, що я накупила.
Потому что те выписывали.
Дивіться, яке диво. І все написано. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року зроблено ваза шар, Германия. До сих пор никто не делает шар больше двадцати сантиметров в диаметре. Тут двадцать два. Вещь уникальная. Подивіться, як сонечко її гарно. Дивіться. Боже, яка краса. Така інтер'єрна річ. Не можна відірватися від неї. І ці от квітки, вони прям там не просто, а такі, як брашировка, як ви на металі, а на склі не знаю, як то нам називається правильно.
Коробочка і ландиш. Ландиш не, не видно, відірвано. Він був то срібрістий, то що по двісті. А, отут, на, на, мабуть, лісной ландиш. По двісті гривень. І Красна Москва теж. двісті гривень. Дякую. Не можу відійти від цього, від цієї кулі. Баранівка, дивіться, який гарний набір. Не знаю, для чого то воно, чи для вареників, чи для чого. Ммм, яка краса. Така макітрочка і піалочки. Це, це Німеччина. Валендорф, да, якщо я не помиляюсь, якщо бачу. Оце яка гарна. Але трошки є скол. Манюнькі є. Так, ну вже за цю чарочку я вже зачепилась, вже не можу пройти. Ця гарна, але трошки є. Ой, яка ніжка. Дивіться, який портрет. Оці хустки. Тут жіночка сама плете, продає їх і вовна, і бавовна, і різні такі гарні, такі гарні. Зима зараз, так і хочеться закутатись. Боже, яка краса, дивіться. А ну зараз побачимо, чи є це виробництво. Так, поки не бачу. Коростень. Третій сорт. Подивіться на це диво. І скільки це коштує?
шестьсот.
шістсот гривень. Подивіться на ці ручечки, на цей розпис. Це золото. Це клеймо п'ятдесяті, шістдесяті роки. Дивіться, яка краса. Тоненька, якісна, яка гарна порцеляна.
Черная рабочая. четыреста гривен.
шістсот гривень це.
А что, должно быть тяжелый?
Ваза цікава така. А, ну да, Москва вісімдесят Олімпіада. Оте слово Москва просто до блювотиння. Перепрошую. Яка гарна чеканка. Така троянда. Так, це щось тут вон підписано, вісімдесятий рік. А це ніжки від машини швейної. ГОСТ швей машина. Швей. Це, це він чи, чи чайний, чи кавовий?
Це чайний.
Така, ну, маленькі чаші. Ой, які гарні.
Це вербілки п'ятдесяті роки, радіохвиля теж називається.
Да, вербілки. Угу. Угу. Тільки така стара версія золота, скільки. Да, і він цілий, скільки він?
Ну, мені п'ять чайних пар, цукорниця і чайник три тисячі.
П'ять. Боже, ну я ж кажу, золото прям так гарно.
Ну, на чайничку є трошки сліди часу, а так чашки взагалі не були в користуванні.
Угу. Дуже гарні, да. Дуже гарні. Ой, а оце у вас таке щось таке цікаве. Це, це для квітів?
Ваза так.
Ой, яка смішна. І хто, і скільки вона коштує?
сімсот.
І хто це таке робив, не знаю.
Мабуть, Львів, але я точно не скажу.
Ну да, схоже на, на, на львівську. Форма така смішна. сімсот гривень, да, цікаво. Ручна робота, така гарна ваза. Глечик оцей у вас такий кришталевий, гарний. І блюдо. Ой, яке це що, е, кам'яний брід?
Кам'яний брід.
Ну, гарні, да. Це і воно там не одне, да, їх два.
Там два, там просто одне більш яскраве, друге менш трошечки там по кольору.
Угу. Угу.
Ну, теж ручний розпис.
Гарні, да. Да, красиві, красиві. Угу. І по чому вони? Он знак якості стоїть, да, радянський, да, гарнющі.
вісімсот.
Це такі здоровезні на поросятко класти. Новенькі, да, така парочка у вас?
Баранівка. Так, по триста.
Баранівка, да. Дві однакові такі вазюлічки. По триста гривень такі дві. У цього коника у мене питали, скільки коштує, тисяча п'ятсот гривень він, опішня, кажуть.
Минулого разу показувала вам вазу кляксу під дощем. Просили її купити. Не було вже тепер її, нема. Не знаю, може продавець не вийшла. Ось така ваза продається п'ятсот п'ятдесят гривень. Такий меланж. А ну зараз ще з іншого боку вам покажу її. Сонечко таке. От вона п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. Дивіться, яка гарна макітра васильківська. Дуже красива. До різдвяного столу. А оце, дивіться, хтось розмальовував. Бачите, скриньку розмалювали якимись акриловими фарбами. А скільки оця велика макітра?
Макитра отдаю за пятьсот гривен.
п'ятсот гривень макітра. Дивіться, які гарні васильківські мисочки. Я думала, що може це на стінку, але вони не на стінку, це ті, що це посуд. Це просто так накласти пиріжків на різдвяну вечерю. По двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, яка краса. Ось, бачите, клеймо Васильків. Дуже гарні. От на цій трошечки-трошечки от такі подряпини. І оце мене зупиняє. А так вона дуже гарна. Оця просто по двісті п'ятдесят гривень. Вже віддають, то по триста їх продавали ці тарілки. І я оце не знаю, що мені робити. Ось бачите, який експонат. Щоб не приставали, зразу написано. Не продають. В магазинчику такий стоїть. Любі мої глядачі, закінчується вже моя барахолка, намерзлась. Йду додому, покажу вам вдома вже покупочки. Трошки щось знайшла. Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Оцю красуню забрала я з барахолки, відмила. Подивіться на це диво.
Бачите, яка? Не знаю, хто їх робив. Мабуть, що київський е, завод. Але я точно не знаю. Мені так здається, можливо, сімдесяті роки, вісімдесяті, а можливо, і раніше. Бачите, вручну оце все вигравіровано. І оцей такий малюнок. Я не знаю, яка то техніка, як воно наноситься, як воно робиться. Але це ось такий київський пам'ятник Богдану Хмельницькому. Величезна ваза, двадцять дев'ять сантиметрів, велика. Ось дивіться. Ідеально зберіглась, тільки брудом в когось і пилом припала, а головне, що ціла, не побита. Бачите, всі зубчики, все, нема ніяких ніде цоків, все, все гарне. Велика, можна великі різні букети ставити. І я ж кажу, як на мене, то це просто така цінність культурна, пам'ятка про Київ. Ця ваза продається, будь ласка, якщо кому цікаво, шістсот п'ятдесят гривень коштує. Звертайтесь, мої любі. Любі мої глядачі, хочу ще вам показати мої покупочки, але нас вимкнули світло, екстрені відключення. Коли воно буде, з'явиться те світло, невідомо, вже його давно нема, і я ж кажу, екстрені відключення, невідомо, коли воно буде. Вазу цю ще встигла трошки застала, денне світло ще встигла зняти. А ще мої покупочки вже буду знімати завтра, зроблю вам завтра другу частину відео і покажу свої знахідки ще при світлі, при сонячному, при нормальному освітленні. Оцю книжечку собі купила за десять гривень. Київська повість, Юхим Мартич, автор. Видавництво «Радянський письменник», Київ, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. От ніколи не чула такого прізвища, і мене привабило те, що якщо в школі нас не заставляли це вчити читати, то може це не радянська агітація, а щось, щось достойне. І ще другий такий чинник, що мене спонукав придбати книжку, це те, от відкрила і прочитала, що Юхим Маркович Мартич народився в тисяча дев'ятсот десятому році в Києві в сім'ї службовця. Тобто, якщо людина ще народилась в тому Справжньому старому Києві до жовтневого того перевороту. Може, щось, щось гарне напише, може, мені вдасться зануритись в ту атмосферу того Києва справжнього, довоєнного. Так що почитаю. Зараз от світла нема, буде чим зайнятися, з ліхтариком можна читати книжечку. Колись ця книжечка коштувала чотири карбованці двадцять п'ять копійок, це ще до реформи шістдесят першого року. Так що буду читати. Ось я ще придбала оцю книжечку дванадцять місяців. Це був такий щорічний такий дитячий календар. Здається, видавництво «Веселка» його видавало. От тут вона трохи драненька, не вистачає сторінок. Ну, тому що не вистачає сторінок і тому що в такому вона стані, вона коштувала десять гривень. Ось тут, бачите, ще хтось гербарії збирав. Цілі такі книжки, я вже давно питала, рідкісні дуже, і вони коштують від п'ятсот гривень. В моєму дитинстві було в нас декілька таких випусків за декілька років, десь кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років. А ця книжка старша за мене, і, ну, я тільки віддала гроші продавцю, як тут же вже якийсь пан питав купити ту книжку, я бігом її почала ховати в торбу і казати, що це вже я купила. Вони невеликими накладами видавались, дуже цікаві, дуже корисні, дуже, ми дуже любили їх читати. Спочатку я читала, тоді, коли я підросла, то я читала своїй маленькій сестрі. Так що теж купила, щоб зберегти, ну, щоб подивитись, погортати ось в тій темряві, зайнятися книжечкою дитячою. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, допомагайте розвивати україномовний канал. Нагадую, що ця ваза продається, шістсот п'ятдесят гривень коштує. Будь ласочка, кому цікаво, звертайтесь, пишіть, телефонуйте.
Дякую нашим мужнім Зе Се У, які захищають нас від тої страшної нечисті, від тої суцільної пітьми. Але, ну, добро ж завжди перемагає зло. Не може бути темрява весь час. Вона ж закінчиться, світло повернеться. Перемога буде за нами. Віримо, працюємо, молимось за нашу перемогу. Тихої ночі, мої любі, всім. До наступних зустрічей. Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. чотирнадцяте грудня. Зима у нас. Субота сьогодні. Нарешті субота з сонцем, а не з дощем. То біжу на Почайну, на барахолку. Але на додачу до сонця мороз мінус дев'ять, а пишуть, що відчувається як мінус дванадцять зараз у Києві. Тож біжу, сподіваюсь, що продавці там є, що не злякались морозу, що щось цікаве знайду. І вас запрошую, ходімте подивимося.